Вітаю вас на каналі ProUA. Сподіваюсь, ви є нашим підписником, а якщо ні, то підписуйтесь, це краща допомога нашому каналу, тому що ми тут робимо все, щоб ви отримували адекватну інформацію, мали свої особисті погляди на те, що коїться у нас в Україні. І ми не боїмося самих болючих питань. У нас тут немає ніякої державної цензури, або ми не відстоюємо чиїхось особистих інтересів. Для нас інтереси всіх українців дуже важливі. Про що хочу я з вами сьогодні поговорити? Я поговорю з вами про цифри. Тому що коли велика кількість людей дізналася, що я підтримую народний референдум «7 кроків до перемоги», де першим кроком є тотальне скорочення держапарату на 80%, мене стали питати, а чому на 80%? І чому взагалі їх треба скорочувати? Бо під час війни нам державне управління вкрай потрібне. Не зробите ви так, що воно у нас зникне, ну і країна зникне. Так от я хочу зараз поговорити про це через цифри. До війни мені було дуже цікаво, а от скільки у нас людей працює в державному управлінні? Я дуже по-різному і від різних людей дізнавався про кількість людей, яких можна назвати державними управлінцями. І зараз хочу згадати, скільки ж це було, коли ще війна не почалася. Найбільшим прошарком людей, які працювали в держуправлінні, є такий прошарок, як органи місцевої влади. Бо у нас жорстка вертикаль досі в країні, справжнього місцевого самоврядування майже не існує, а місцева влада, тобто контроль над всіми діями в регіонах, із центру існує. Так от, в органах місцевої влади до війни працювало 944 тисячі людей, майже мільйон. В центральних міністерствах у Києві було 560 тисяч працівників. Причому вони не вважалися чиновниками. Вони просто працювали в цих міністерствах. А от статус держслужбовців, тих, що ми називаємо чиновниками, 160 тисяч людей. Причому до них ще у держагентствах, тобто не в міністерствах, а чиновники, які в інших установах працюють, які називаються держагентства, це 155 тисяч людей. Сюди додається невеличкий додаток людей, які працюють у держінспекціях, так звані інспектори, їх 2800. А ще є такі чиновники, які працюють в нацкомісіях. Їх не дуже багато, майже 2000.
Якщо порахувати всіх загалом, то можна сказати, що до війни в нашому держуправлінні працювало 1 мільйон 800 тисяч осіб. Це багато? Для сучасної європейської країни це занадто багато. Тобто з часів, коли ми отримали після розпаду Радянського Союзу незалежність, наш держапарат як на дрожжах ріс, ріс і зростав. З кожним роком, з кожною владою, з кожним президентом чиновників і людей, які працюють за наш рахунок, отримуючи зарплату з держбюджету на всіх рівнях від центру до регіонів, тільки зростав. І їх було дуже багато. Причому в часи, коли управління і в комерційних фірмах, і по всьому світу зменшується, тому що іде цифровізація, іде автоматизація технологій. Кібернетика як наука саме виникла, щоб максимально зробити управління ефективним, коли невеличка кількість управлінців управляє великими системами. Праця взагалі за останні роки дуже автоматизувалася. Але це не стосується українського державного управління. Тут у нас кількість людей тільки зростала. Достеменні цифри, що відбулося під час війни, з кількістю людей, які працюють в держуправлінні, нам, чесно кажучи, невідомі. Але що відомо? Нам відомо, що 8 мільйонів осіб зафіксовані як люди, які залишили нашу країну на початку повномасштабного вторгнення росіян. Я не думаю, що серед них велику кількість і велику частку займали держуправлінці. Вони залишилися в країні. А чому б їм їхати з країни? Їх статки тут, їх добробут тут. На фронт їх не призивають, вони собі забезпечили бронь. Тому звичайні люди поїхали, а держслужбовці залишилися. І по моїм даним, які я потім буду діставати з часом, кількість держслужбовців, особливо в силових структурах, за час війни тільки збільшувалася. На початку війни з нашого держбюджету зарплату отримувало 4,8 мільйонів людей. Тобто це управлінці, отой 1 800 000, і ще 3 мільйони бюджетників, які не відносяться до державних управлінців, але відносяться до бюджетної сфери. Працівники держпідприємств, працівники держустанов, вчителі, медики, всі інші. Але я хочу вам сказати сурову правду.
Щоб ці люди отримували зарплату, хтось повинен бюджет наповнювати. І я вам скажу, тільки одні люди цей бюджет наповнюють. Вони називаються підприємці. Тобто економічно незалежні люди, які ведуть свій особистий бізнес, свою справу, займаються підприємництвом. А також люди, які на них працюють. Всі вони наповнюють бюджет, щоб оці 4,8 мільйона бюджетників, включаючи і майже 2 мільйона держуправлінців, отримували бюджет. А ще у нас є 10,5 мільйонів пенсіонерів. І вони теж пенсію отримують з бюджету, нічого не заробляючи. А це означає, що до війни оцих людей, які отримують і пенсію, і зарплату з бюджету, отримувало 11 мільйонів 700 тисяч економічно незалежних осіб. Всі, хто працював не на державу, а наповнював бюджет завдяки своїй праці, своїм податкам. Так от, скільки зараз залишилося таких людей в країні, ми не знаємо. Причому війна примусила цих людей, багатьох з них, поїхати, але в самій країні умов, щоб вони працювали, зменшення податків, зменшення тиску чиновників, зменшення тиску силовиків, які всіх наших підприємців вважають злочинцями, до яких можна приходити і вимагати з них гроші через силовий тиск, маски-шоу, арешти, обшуки, підозри. Так от, скільки їх залишилося в країні, поки ми не знаємо, але значно менше, ніж було до війни. А знаєте, що до війни була така цифра, що на одного такого економічно незалежного підприємця приходилося 1,5 особи, яких він повинен був через бюджет утримувати. Їх же не отримує президент, їх не утримує інші працівники. А працівники держпідприємств теж їх не отримують. В більшості наші держпідприємства – це збиткові установи. Тільки приватний бізнес наповнює наш бюджет, з яким наші чиновники воюють, хоча живуть за їх рахунок. Так от, ситуація ще до війни була така, що кожний підприємець або працівник, який працював у підприємця, змушений був утримувати 1,5 особи бюджетників.
Зараз ситуація змінилася на гірше. По-перше, зменшилась чисельність людей, які працюють незалежно і наповнюють наш бюджет. А з іншого боку, у нас з'явилася армія. А це ще 1 мільйон 400 осіб, які отримують гроші з бюджету. Звичайно, наших підприємців не вистачає, щоб закривати дефіцит бюджету. Звичайно, ми живемо наполовину за рахунок наших західних партнерів, які наповнюють наш бюджет. Питання, що нам робити, якщо ця допомога закінчиться, як нам жити, де брати гроші і хто буде утримувати нашу країну, воно полягає в наступному. З одного боку, треба зробити все, щоб кількість підприємців і можливості їм працювати були не такі, як зараз в країні. І про це один із кроків в референдумі, який називається «Економіка військового часу», де сказано прибрати втручання чиновників і держави в працю наших підприємців, дати їм пільгове оподаткування, зробити все, щоб вони могли собі дозволити працювати на державу. Зараз такого немає. Але це є вимога цього референдуму. А друге, треба скорочувати кількість людей, які отримують свої гроші з бюджету. І починати треба з тих, хто винен у корупції, хто винен вкрай неефективному управлінні. Не з бюджетників, які працюють в школах або в лікарнях, а з майже 2-мільйонної армії чиновників, які у нас є такою раковою пухлиною, яка жре і жре і жре. І їм мало їх високих зарплат. Їм потрібні ще й корупційні схеми. Нам потрібно Міністерство культури або молоді і спорту. Нам потрібно Міністерство інформаційної політики, а нам потрібно Міністерство сільського господарства. Фермери кажуть, що їм не потрібно. Вони і без цього міністерства, і без втручання чиновників готові забезпечувати нас сільхозпродукцією. У нас 20 міністерств, які залишилися від Радянського Союзу. Це ще галузеві міністерства, які забезпечували працю по держплану. У нас давно нема державного плану радянського типу. Ми живемо в країні, яка сказала, що йде в Європу, йде в цивілізований світ, там, де є вільні економічні відносини, там, де є ринкові відносини. Що роблять у нас в Києві 20 міністерств? Їх треба прибрати. Коли команда Саакашвілі в 2003 році почала будувати нову Грузію, вона скоротила на 50% такі установи. Половину було відрізано в один день. І країна не тільки не втратила, вона почала нормально дихати і нормально жити. А в тих установах, міністерствах, що залишилися, там скоротили половину особового складу. У нас війна, нам треба це робити значно радикальніше, ніж колись робили грузини, бо війни у них тоді не було. Треба залишити невеличкі команди для вкрай важливих управлінських функцій. Оборона, дипломатія, юстиція і загальноекономічні функції, такі як міністерство, яке наповнюють наш бюджет, бо з нього буде жити армія, його треба витрачати на оборону, і міністерство, яке забезпечує фінансові операції, Нацбанк, Міністерство фінансів. Все інше зараз нам не потрібно. Передати владу місцевому врядуванню у територіальні громади по справжній реформі місцевого самоврядування, децентралізації, бо до цього це була імітація. І величезну армію чиновників, якщо це чоловіки призивного віку, мобілізувати. Але про армію і про те, як її перетворити в справжню професійну армію, і чи потрібні там мобілізовані цивільні, чи потрібен там призов, ми будемо говорити в наступному відео. А зараз я хочу вас попросити приєднатися до нашого збору. Збору на мавіки, подивитися наш ролик про те, скільки мавіків ми купили і чому треба продовжувати цей збір. Ми досягли екватору, тобто половини нашого збору для спецпідрозділу БПЛА 27-ї бригади Національної гвардії. Це 2 мільйони 454 тисячі 234 гривні. Це ваші гроші, які ви відправили. І ми на ці гроші придбали вже 13 мавіків, а оце вже більше половини. Мавіки ми знаходимо все більш дешеві, і тому це дає нам змогу це робити. Ось 13-й. Знову розпаковка. Я думаю, він мало чим відрізняється від інших мавіків, які ми купували. Такий же собі в кейсі, як ви бачите. Зараз перевіримо, чи все у нього на місці. Так, все як і в інших.
Оця невеличка машинка допомагає нашим хлопцям знаходити уночі цілі, до яких прилітає потім бомбер, і знищує ворожу техніку. І все це завдяки вам. Долучайтесь до нашого збору коштів. Ставте на паузу це відео, скануйте QR-код, перераховуйте донати за номерами карток Привату і Моно або за прямим посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. І, звичайно, цей Mavic відправляється на фронт разом от з таким пультом управління. А це значить, що ще декілька тисяч одиниць ворожої техніки наші воїни на фронті знищать. І завдяки вам. Давайте не зупинятися. Нам залишилося зібрати ще половину, і це буде 5 мільйонів. І ми придбаємо такі заплановані 25 мавіків. А хлопці вже зараз дякують вам за ваші донати.
Вдячні YouTube каналу ProUA та його глядачам за допомогу в придбанні тепловізійних дронів Mavic 3T для нашої бригади. Завдяки вам ми вже отримали 13 дронів, які допомагають нищити окупантів і їхню техніку. Кожен ваш донат – це точно удар по ворогу. Спалимо окупантів разом. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте спалимо ворожу техніку разом з нашими воїнами і нашим каналом. А ще у мене до вас є одне прохання. У нас є телеграм-канал, і він доволі якісний у нас виходить. Там велика кількість інформації, яку ви не побачите на нашому каналі. Там є можливість відслідковувати найцікавіші моменти наших відео на YouTube-каналі. Він буде тільки розширюватися і ставати інформаційним партнером оцій акції, яка називається «7 кроків до перемоги», 7 вимог до влади, що треба негайно міняти, якщо ми хочемо залишитися незалежною країною і перемогти ворога. Тому розшукуйте наш телеграм-канал в описі під цим відео. А зараз на екрані ви бачите QR-код, завдяки якому ви можете на нього підписатися. І будемо рухатися далі. А далі ми поговоримо, які зміни потрібні в нашій армії, щоб вона по-справжньому нам забезпечила перемогу. Дякую за увагу.